Привіт. Сьогодні ми заглиблюємося у матеріал, що пропонує, ну, досить незвичний погляд на стосунки.
Я б сказала, погляд через призму так званого енергообміну.
Саме так. І знаєте, незалежно від того, наскільки комусь близькі такі е, езотеричні концепції, психологічні моделі, які описує автор, вони виявляються напроч впізнаваними.
Це правда. Основна ідея джерела яка? Гармонійні стосунки – це рівноправний обмін, а пастка, в яку потрапляють багато жінок, це спроба стати зручною.
Угу.
Наше завдання сьогодні розібратися, що це за енергія, чому ця зручність руйнує не лише жінку, а й стосунки і, власне, який шлях до власної цінності пропонує автор.
Саме так. Ідея в тому, щоб подивитися на стосунки не як на якийсь соціальний контракт чи набір обов'язків, а як на живу, таку динамічну систему.
Взаємодію енергії. Так. Джерело визначає жіночу енергію як проявлене бажання, як творчу силу, а чоловічу – як свідомість, структуру, дію. І мета їхньої взаємодії, згідно з текстом, це реалізація потенціалу любові.
Але є одне фундаментальне правило.
Так, і автор ставить його на перше місце. Перед тим, як віддавати щось іншому, потрібно знайти і наповнити себе. Інакше, ну, віддавати буде просто нічого.
Добре. Отут і починається найцікавіше. Наповнити себе. Звучить трохи м, абстрактно. У тексті для цього є потужний вираз «обрати себе».
Так.
Давайте спробуємо розпакувати, що це таке на практиці.
Ну, це дійсно фундаментальний крок. Автор розбиває його на чотири складові. Перше – це зрозуміти себе, свої справжні бажання.
Угу.
Друге – навчитися довіряти собі, своїй інтуїції. Третє – вміти прощати та прийняти себе, ну, з усіма недоліками. І четверте, мабуть, найважливіше – робити конкретні дії для власного розвитку.
І все це разом і є любов до себе.
Саме так. І це не про егоїзм, а про створення такого міцного внутрішнього фундаменту, наповненого власними, а не нав'язаними ззовні сенсами. Лише тоді людина стає цілісною і готовою до здорового партнерства.
Навчитися довіряти собі – це звучить просто, але на практиці, мабуть, найскладніше.
О, так.
Чи наводить автор приклад, як це виглядає у житті? Ну, скажімо, ситуація. Партнер критикує твоє рішення, а внутрішній голос каже, що ти правий. От як діяти з позиції довіри до себе?
Чудове питання. Джерело якраз пояснює, що довіра до себе – це здатність залишатися вірним своїм відчуттям, навіть під тиском.
Ага.
У вашому прикладі жінка, яка собі не довіряє, вона одразу почне сумніватися, виправдовуватися або, може, агресивно захищатися.
Так.
А жінка, яка обрала себе, вона може спокійно сказати «Я чую твою думку і поважаю її, але я відчуваю, що для мене це рішення правильне». Розумієте? Вона не намагається довести свою правоту.
Вона просто констатує факт.
Саме факт своєї внутрішньої позиції. Це і є прояв довіри до себе.
Розумію, але ж це ідеал. У джерелі слушно зауважено, що в реальності ми часто вступаємо у стосунки, сподіваючись вилікуватись один об одного.
Так, шукаємо в партнері те, чого нам не вистачає в собі.
І це, як пише автор, початок руйнувань. Що руйнується в першу чергу?
Взаємна цінність. Коли ми приходимо у стосунки з внутрішньою порожнечею, ми, ну, несвідомо починаємо вимагати від партнера, щоб він її заповнив.
Тобто намагаємося відібрати в нього відчуття значущості, любові.
Так, безпеки, так. І текст підкреслює, що в цій боротьбі за ресурс обидві сторони лише втрачають енергію. Енергію, яку могли б спрямувати на спільний розвиток.
І отут, мабуть, і криється відповідь на те парадоксальне питання.
Так, так, яке ставить автор.
Зручна жінка – незручна. Це ж звучить як суперечність. Як автор це пояснює? У чому пастка?
А пастка в тому, що її енергетичний потенціал, як описує джерело, стає не собі, не людям. В основі цього лежить глибока взаємозалежність.
Залежність.
Так, і залежність тут визначається як стан, коли ми ставимо щось, наприклад, присутність іншої людини, її схвалення, вище за безумовну любов і її головний принцип – свободу вибору.
Тобто, намагаючись бути зручною, жінка фактично відмовляється від власної свободи.
І не тільки. Вона починає діяти з дефіциту. Текст описує це як прагнення задовольнити потреби іншої людини в обмін на те, щоб її любили. Це породжує тотальний страх втрати.
І як наслідок?
Жінка починає перекроювати себе під партнера, ігнорувати свої потреби, зраджувати своїм бажанням. Вона втрачає себе і, що найстрашніше, знімає з себе відповідальність за власне життя, перекладає її на нього.
І джерело пояснює цей збій через е, досить специфічну модель е, енергетичних центрів.
Так.
Спробуємо перекласти це на більш психологічну мову. Автор стверджує, що жіноча енергія концентрується в половому та серцевому центрах.
Абсолютно. Якщо говорити простіше, йдеться про сексуальність, чуттєвість, здатність любити. І саме це за текстом надихає чоловіка. Жінка, яка впевнена у своїй привабливості, відкрита емоційно, вміє насолоджуватися життям
Так, вона створює атмосферу, в якій чоловік почувається сильнішим.
і більш мотивованим, так.
Джерело називає це наповненням емоційних кубків чоловіка. Вона дає йому довіру, насолоду, мрії.
А чоловік, згідно з цією моделлю, має силу в центрах безпеки та соціальної реалізації.
Так, тобто його природна роль – давати захист, стабільність, статус. І коли жінка стає зручною, цей обмін, власне, і ламається.
Тобто вона починає діяти не зі своєї сильної позиції натхнення і любові, а намагається заслужити те, що чоловік мав би давати природно – захист і стабільність.
Так. Саме так. Вона починає брати на себе чоловічі функції, транслює незалежність і силу за чоловічим типом, логічно, сухо контролюючи. Це повністю порушує природний енергообмін.
І замість довіри з'являється
Нервозність, спроби все проконтролювати, втрата спокою і ніжності, і найважливіше – втрачає здатність довіряти. А джерело підкреслює, що довіра жінки – це не просто слова підтримки.
– це атмосфера.
Так, це сама атмосфера, яка дає чоловікові віру у власні сили. Коли жінка не довіряє, вона підсвідомо робить чоловіка неспроможним.
Давайте уявимо ситуацію. Чоловік втрачає роботу. Як ця динаміка проявиться у здоровій парі і в парі, де жінка зручна, але вже виснажена?
Добре. У здоровій динаміці жінка, яка відчуває свою внутрішню опору, вона створює атмосферу довіри. Вона може сказати «Я з тобою, я вірю в тебе, ти впораєшся, давай подумаємо, що ми можемо зробити».
Тобто вона не вирішує проблему за нього.
Ні. Вона дає йому енергетичну підтримку. А в другому випадку зручна жінка, чия безпека повністю залежала від його роботи, впадає в паніку. Її страх втрати стає нестерпним.
І вона починає контролювати.
Так, ти розіслав резюме, а туди дзвонив, а чому ти сидиш? Вона намагається взяти на себе його функцію, бо не довіряє, що він впорається сам. І цим, як пише автор, вона остаточно позбавляє його сил.
І цей стан контролю і недовіри – це намагання все вирішити самій, це, за словами автора, прямий шлях до так званого трикутника Карпмана.
Абсолютно.
Це дуже відома модель, але давайте нагадаємо її суть. Чому це саме трикутник?
Це трикутник, бо в ньому є три ролі, і люди постійно, знаєте, перемикаються між ними, не можуть вийти з цього замкненого кола.
Які це ролі?
Жертва, рятівник і переслідувач. Суть у тому, що жодна з цих ролей не передбачає відповідальності за власне життя.
Ага.
Повертаючись до нашого прикладу, спочатку жінка може стати рятівником. «Я все зроблю для тебе, знайду тобі роботу».
Так.
Коли її зусилля не дають результату, вона втомлюється і перетворюється на переслідувача. Це все через тебе, ти нічого не робиш.
А в кінці, виснажена, вона падає в роль жертви.
Я стільки для нього зробила, а він не цінує, я нещасна. Саме так і цей цикл може тривати роками, висмоктуючи всю енергію зі стосунків.
Картина, чесно кажучи, досить похмура.
Ми занурились у цю халепу руйнувань і бачимо, наскільки вона токсична.
Угу.
Але ж має бути рішення, який вихід пропонується в джерелі, якщо людина вже усвідомила себе в цьому трикутнику?
Вихід, на перший погляд, простий, але насправді дуже глибокий. Автор каже: пригадай себе справжню.
Не ту, яка намагається догодити.
Так, не ту, що намагається заслужити чи проконтролювати, а ту, яка має власні бажання, мрії, наповнена власними змістами, ту, яка знає, що робить її щасливою, незалежно від партнера.
Знову ж таки, це звучить красиво, але що робити, якщо людина настільки розчинилася в іншому, що, ну, вже й не пам'ятає, чого вона хоче?
Так, буває.
Якщо на питання «що робить тебе щасливою?» відповідь – тиша. Який перший практичний крок?
І джерело передбачає це. Автор каже, що відсутність відповіді – це не проблема, а ідеальна точка старту. Це запрошення до знайомства з собою.
І починати треба з малого.
Саме не з глобальних питань, яка моя місія, а з елементарного. А що я хочу на сніданок, який фільм я хочу подивитися, не той, що сподобається партнеру.
Чи хочу я йти на цю вечірку, чи я просто боюся сказати «ні»?
Наповнювати власне життя власними, хоч і дрібними, але особливими сенсами.
Тобто шлях до виходу з ролі зручної жінки лежить через повернення собі маленьких щоденних виборів.
Угу.
І це, як я розумію, підводить нас до ключової ідеї всього тексту – ідеї про самоцінність. Там є дуже сильна фраза, що за цінністю не треба ходити з простягнутою рукою.
Так, і це, мабуть, найважливіша думка. Автор наполягає, що і жінка, і чоловік самоцінні за правом народження.
Це не те, що треба заслужити чи довести.
Абсолютно. Це якість, що дана нам від початку всіх часів. Її неможливо заробити, бо вона вже є. Її неможливо втратити, можна лише забути про неї.
І вся трагедія зручної жінки в тому, що вона забула про свій дар і намагається випросити його в іншого.
Саме так.
Коли хтось намагається бути зручним.
І жертвує собою.
Так. А коли обидва партнери є цілісними, наповненими та усвідомлюють свою власну безумовну цінність.
Угу.
І йдеться ж не про егоїзм, а про те, щоб стати повноцінною особистістю, яка здатна ділитися любов'ю з надлишку.
А не вимагати її в обмін на власну жертву.
Точно.
Абсолютно вірно. Це про те, щоб будувати союз двох сильних, самодостатніх людей, а не двох половинок, які намагаються залатати одна одною свої діри.
Добре сказано.
І на завершення ось думка для роздумів, що випливає з матеріалу. Якщо самоцінність – це дар, який нам дано від народження і який достатньо просто прийняти, то через які непомітні, щоденні дії, звички чи переконання ми можемо несвідомо відмовлятися від цього дару, щодня простягаючи руку за тим, що і так вже належить нам.
Так.